Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікацій. Для початку давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ось ми з вами привіталися і тепер у гарному настрої можемо працювати. Я пропоную вам сьогодні зробити гарний букет і прикрасити ним свою оселю. Спочатку давайте з вами пригадаємо, які перші весняні квіти ви знаєте. Пропоную пограти в гру «Весняні квіти першоцвіти». Відгадайте загадку, уважно слухайте, а потім відповідайте. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Підсніжник, тюльпан, нарцис, троянда. Яка квітка? Так, це підсніжник. Відгадайно, що за квітка? Ти побачиш її рідко. Синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Нарцис, ромашка, фіалка, пролісок. Яка квітка? Так, пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні. Білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Тюльпан, пролісок, крокус, підсніжник. Яка квітка? Це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан, троянда, підсніжник, крокус. Яка квітка? Це тюльпан. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Крокус, підсніжник, тюльпан, фіалка.
Звичайно, фіалка. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді красені. Крокус, нарцис, ромашка, тюльпан. Яка квітка, здогадались? Так, це нарциси. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви всі квітки відгадали. Діти, всі квітки ми з вами пригадали, тож починаємо працювати. Сьогодні я пропоную вам зробити гарний букет із квітів нарцисів. Погляньте, який гарний букет у нас повинен получитись. І ми будемо прикрашати ним свою оселю.
Роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала пелюстки, аркуш зеленого паперу для листочків, аркуш жовтого двостороннього паперу для серединок квітів, шпажка, ножиці і клей.
А щоб наші ручки краще працювали, я пропоную вам зробити гімнастику для пальчиків. Повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Починаємо нашу роботу. Нам спочатку потрібно вирізати пелюстки. На одну квітку нам потрібно вирізати три таких пелюстки. Щоб швидше це зробити, ми складемо наш аркуш паперу на три частини. Ось так. Беремо ножиці і починаємо вирізати складений папір навпіл. Ось такі ось пелюстки в нас вийшли. Тепер нам треба їх з'єднати. Беремо одну пелюстку і другу. Будемо накладати їх одна на одну, змазуючи серединку клеєм. Ось так.
І ще одну покладемо зверху, щоб була пелюстка, квітка пишніша. Ось так. До цієї квітки тепер зробимо серединку. Для цього нам потрібно взяти смужку жовтого паперу і зробити ось такі надрізи, не дорізаючи до кінця. Ось так. По всій довжині смужки. Ось така смужка у нас получилась. Тепер нам потрібно скрутити серединку. Для цього ми скористаємося шпажкою, щоб легше було крутити. І на неї будемо накручувати нашу серединку. Ось так. В кінці, щоб вона не розкрутилась, нам потрібно змастити клеєм. Шпажку ми відклали, серединку краєчок намазали клеєм і зафіксували. Ось так. І пальчиком розрівняли нашу серединку. Ось така серединка в нас вийшла. Нам потрібно її приклеїти всередину квітки. Беремо клей, змащуємо і приклеюємо нашу серединку до квітки. Ось так. Потім нам потрібно зробити листячко. Для цього смужку зеленого паперу складаємо навпіл і вирізаємо листочок. Ось такий листочок ми вирізали. Тепер, щоб листочок добре тримався в нашій вазочці, нам потрібно його прикріпити на шпажку. Для цього ми кладемо шпажку посередині і края листячка змащуємо клеєм. І складаємо його. Ось так. Тепер ми беремо нашу квіточку і прикріплюємо на листочок. З іншого боку намазуємо клеєм і приклеюємо.
Таких квіточок потрібно зробити не одну, а декілька. Я зробила три і поставила їх у вазу. Ось такий гарний букет у мене вийшов. Ось цим гарним букетом я прикрасила нашу групову кімнату. Сподіваюсь, малята, у вас все вийшло. До нових зустрічей!